Вітаю всіх учасників глобального лідерського саміту в Україні. Мене звати Мікула Владислав, я є пастором церкви Адвентистів сьомого дня з міста Вінниця. Для мене дуже хвилююча от саме ця мить, тому що всі роки, що я знайомий з глобальним лідерським самітом, коли приїздив сюди вживу, коли переглядав в онлайні, я постійно захоплююсь усім, що робить команда тут в Україні, і тим, що такий глобальний рух, він настільки потужний, що дійсно кожного року ця подія, вона консолідує сили, увагу і всі молитви, всі старання християн на те, щоб дійсно робити наш поклик, виконувати нашу місію ефективно і якісно. Тому дуже дякую в першу чергу організаторам, можна поаплодувати, я думаю. Робити це активніше. Сьогодні я тут стою, тому що привіз велику команду. <laughs> І Руслан, він дав мені таку можливість сьогодні сказати вам невелике коротке послання, але спершу хочу представити команду. Сьогодні в залі 48 учасників. Частина – це моя активна команда, з ким я постійно співпрацюю. Хтось є, це мої колеги, хтось це мої просто друзі, з якими ми знайомі. Я прошу вас, будь ласка, встаньте. Так, якщо вам є, супер. Та, і двоє учасників дивляться нас онлайн. <laughs> Отже, сьогодні хочу поділитись коротким посланням. Взагалі, я на служінні не так багато часу, всього шостий рік я виконую роль пастора. І, ну, напевно, не можу сказати, що я дуже багато зробив за цей час. Постійно є докори, сумління, постійно є бажання виходити на новий рівень в служінні Богу, людям. І завжди, коли мені є нагода щось сказати, особливо сказати лідерам, які включені в служіння, я люблю говорити про виклики. Виклики цього часу. І сьогодні теж хочу поділитися тими викликами, які в першу чергу стосуються моєї команди. Тому команда – це для вас. <laughs> Всі інші, я думаю, вам теж може бути це корисним. Отже, перший виклик, з яким я борюся, з яким я переконаний, що нам ще немало потрібно буде попрацювати, це те, що багато хто із наших церков, з християн, вважають християнство зібранням і зустрічами. Багато хто асоціює християнство із тим, що ми відвідуємо якісь заходи, і з тим, що ми виконуємо якісь релігійні обряди, якісь релігійні функції, так би мовити, так? Але я думаю, що для нас є зараз прийшов час, щоб задатися питанням, чому ми робимо те, що ми робимо. І, можливо, те, що ми звикли робити вже дуже давно, настав час взагалі перестати робити, тому що ми не знаходимо на це логічної причини.
Можливо, є щось, що ми покликані робити саме сьогодні, але через те, що ми звикли робити щось за звичкою, через те, що це робилося раніше, через те, що це раніше приносило успіх, ми втрачаємо актуальний Божий поклик. Ми втрачаємо актуальні речі, які Бог може зробити зараз саме через нас. Актуальні перемоги, які Бог хотів нам дати, але просто ми зайняті чимось взагалі пустим. Чому я говорю про це з такою впевненістю? Тому що дуже часто я бачу те, що саме люди, які мали би найбільше часу проводити в контакті з новими людьми, не воцерковленими людьми, вони по вуха загружені адміністративною роботою. Вони по вуха загружені служінням, яке називається служінням. Мені дуже не подобається називати служінням саме зустрічі у вихідні в церкві. Можливо, для вас це звучить якось єретично, але я не вважаю те, що ми робимо в суботу, я адвентист сьомого дня, так, більшість з вас в неділю, те, що коли ми зустрічаємося, прославити Бога, почути проповідь, що це богослужіння. Я так це не називаю. Я називаю це зустріч. Це зустріч сім'ї Бога для натхнення на служіння. Я переконаний в тому, що нам, як лідерам, вкрай важливо задатись питанням, чим я займаюся? І якщо в моєму графіку щільному немає часу для того, щоб піти до людей, проникнути в якісь середовища, які мені зовсім не знайомі, якщо в моєму місті є хоча б якась спільнота, яка мені взагалі далека, я нічого про неї не знаю, піти і познайомитися з ними. Якщо в мене немає на це часу, то я займаюся однозначно не тим, чим повинен займатися. Давайте переглянемо це. Другий момент, другий виклик – це те, що нам всім хочеться пропустити той час, в який ми зараз живемо. Хто з вас не мріє про те, щоб закінчилась війна? Нема таких. Кожен із вас мріє, кожен із нас молиться про це. Кожен із нас хоче прокинутись вже в новому світі, в якому немає Путіна, в якому немає ось цих сусідів, які настільки заздрісно і по-лихому дивляться на нас і приходять на нашу територію, щоб вбивати, грабувати, гвалтувати. Ми хочемо прокинутися, щоб не було війни. Але, брати і сестри, я переконаний, що Ісус, коли створював церкву тут на землі, Він її створював саме для темних часів. Він призначив кожного із нас на цей час. Можливо, вам це неприємно чути. Але проаналізуйте всі його проповіді, всі його звернення до своїх учнів, всі його звернення до християн, коли він возносився, так? Він ніколи не говорив про те, що, друзі, зараз ви збираєтеся в мою сім'ю, зараз я організовую церкву, і у вас все буде добре. І настане час процвітання. Ні, він навпаки казав, подумайте добре, перш ніж слідувати за мною, тому що я готую вас для темних часів. Я готую вас для того, щоб коли трапиться війна, коли прийде голод, коли буде розруха, щоб встали ви і сильно почали діяти.
На превеликий жаль, я говорю це і для себе теж. Я бачу, що я неадекватно себе поводжу в контексті того покликання, яке маю. Я каюсь цьому, стараюся знаходити вихід. Друзі, ми народжені саме для цього часу. Ми народжені для війни, для військового часу. Для того, щоб зараз дати відповідь тому злу, яке коїться довкола нас. Для того, щоб зараз стати руками і тілом Бога, про що вже сьогодні було не один раз сказано. Але, друзі, сьогодні я хочу зробити акцент на тому, щоб ми перестали терпіти цей час війни, а почали реально цінувати його. Я не один раз мріяв про те, щоб моє життя закінчилось. Не те, щоб я дуже хочу там, суїцидальні нахили, нічого такого, <laughs> нічого подібного. Я просто дуже мрію опинитися в раю. Але знаєте, що мене зупиняє від цих мрій? Тому що я розумію, коли я опинюся вже в новому світі, там, де не буде зла, не буде гріха, не буде війни, розрухи, в мене не буде тих можливостей і шансів, які були тут. Я зараз не про пиво, не про наркотики, не про якісь інші розгульні речі. Я зараз говорю про те, що в апріорі там мені буде недоступне. Я не зможу любити там тоді, коли мене ненавидять. Я не зможу там всиновити когось, тому що там не буде сиріт. Я не зможу там бути щасливим, радісним і задоволеним попри біль в моєму житті. Я не зможу робити там добро і не очікувати нічого взамін. Ви розумієте, наскільки в унікальний час взагалі вселенської історії, не тільки нашої землі, ми живемо разом з вами. Ми маємо ті можливості, які не має ні один з ангелів. Я не знаю, як там в ангелів все влаштовано, але мені здається, що у них трошки по-іншому це все працює. У них немає такого виклику любити тоді, коли тебе не люблять. У них немає такого виклику робити добро тоді, коли ти знаходишся не в ресурсному стані, коли твій дім розбитий, коли в тебе немає коштів, коли ти хворий. Немає. Друзі, і це можливість. Це те, що заставляє мене подивитись на моє життя з цікавістю. Мені реально цікаво проживати кожен день мого життя. Я знаю, що ті можливості, які в мене зараз є, якщо я їх не використаю, я обов'язково пошкодую у вічності. Тому давайте, будь ласка, не пропускати це, не пропускати особливі можливості цього часу, тим паче розуміючи те, що ми з вами народжені для нього. Ми з вами, як церква, створені для того, щоб явити силу Бога в темний час. І останнє, що би хотів сказати, це те, що мене дуже вражає тоді, коли я бачу церкви, спільноти християнські, які не розуміють того, чим є Євангеліє. На превеликий жаль, є навіть такі конфесії, які в час війни вони відмовились абсолютно від волонтерської роботи. Я думаю, що це не про вас, однозначно. Але так і є, це феномен для мене. Це, ну, для мене це такий якась християнська шизофренія. Ну, поєднання непоєднаного. Як можна читати Біблію і поводити себе таким чином? Брати і сестри, якщо ми проаналізуємо всі проповіді пророків, проповідь Ісуса Христа, проповідь Івана Хрестителя, ми побачимо, що завжди, коли вони зверталися до єврейського народу із закликом до покаяння, обов'язково вони говорили в першу чергу про те, що покаяння – це піти до тих, кому боляче, і робити для них щось. Піти до тих, в кого рани, і перев'язати їх, до голодних і нагодувати їх, до спраглих і їх напоїти, а до тих, в кого немає домівки, піти і запросити їх до себе в дім. Це радикально, але це справжнє християнство. І якщо ви коли-небудь постилися, є такі в залі, хто постився коли-небудь, хоча б один раз, хоча б півдня. <laughs> Є такі, да? Півдня – це мій варіант посту. Ісая, пророк, коли говорить про піст, він говорить дуже таку парадоксальну річ. Він каже, ти коли постишся, він взагалі про їжу не каже. Навпаки, він каже, ти одягнись в найкраще, зроби так, щоб всі думали, що в тебе все ок. Я думаю, що він говорить навіть про такі речі, щоб в день посту ти взяв, добряче наївся, ну так, добренького, смачненького, корисного. І замість того, щоб мучити своє тіло якимись самобичуваннями, вийшов в світ, пішов до тих, кому боляче, і почав щось їм робити. Ось це піст. Друзі, соціальне Євангеліє – це те, до чого ми покликані разом з вами. Це те, в чому ми покликані проявити максимальну свою силу. Максимально багато дій наших має бути спрямоване на це. І я говорю зараз про це, тому що я реально бачу в цьому, що є проблема, тому що в деяких церквах, в яких я мав нагоду бути, на превеликий жаль, проходив рік, і люди дуже сильно кипішували, переживали про те, що нам не вдалося зробити якесь святкове богослужіння. Вони здатні були пастора ліквідувати в якийсь законний спосіб, умовно.
Але коли проходив рік і не було нічого зроблено для людей в скруті, це просто минало таким, знаєте, простеньким, ну, не вийшло. Ну, не вийшло нікому допомогти прийняти Христа в своє серце, змінити своє життя. Ну, не вийшло послужити бідним, сиротам, ну, не вийшло. Якось наступного разу, наступного року. І для мене це знак того, що щось в голові, в серці не контачить. Десь не працює Бог в серці людей. Не через те, що Бог такий, а через те, що люди не дали йому можливості це зробити. Мій друг Дмитро Славецький зараз в підрозділі госпітальєрів. В добровольчому загоні не отримує заробітну платню, служить, спасаючи військових на фронті. До повномасштабного вторгнення він був ветеринаром. І коли почалася така велика війна, він задався питанням: Боже, а де ти хочеш, щоб я був зараз? І коли він отримав відповідь від нього, він пішов і досі перебуває там. Чому він саме в добровольчому загоні? Тому що за своїми релігійними переконаннями він не готовий вбивати людей, але він хоче їх спасати. Можливо, ви бачили фільм про Дезмонда Доса по зміркувань сумління. Я чому говорю зараз про це в кінці своєї промови? Тому що я переконаний, що Бог кликав більшу кількість людей. В моєму оточенні тільки один мій друг відгукнувся на цей заклик. Я багато задавав Богу питання щодо моєї участі в війні, і наразі Бог мені чітко ясно дав зрозуміти, що моя роль бути пастором, бути тим, хто служить там, де я зараз є. Але, друзі, я переконаний, що, можливо, навіть в цьому залі є ті, до кого Бог кликав, стукав і спонукав на щось радикальне. Щось, що, можливо, не буде бачити ніхто з вашої церкви. Що, можливо, не буде ніхто показувати в новинах, але що потребує радикальної віддачі, самопожертви. Навіть тоді, коли ти знаєш, що ти можеш втратити життя або втратити здоров'я безповоротно, держава тебе не підтримує. Давайте відгукнемось на цей заклик, тому що саме для цього Бог нас прийняв в свою сім'ю. І однозначно, коли ми дамо Україні відчути, що таке справжнє християнство, ми побачимо плід, який не зруйнується в вічності. Амінь.